Привіт! У світі є безліч унікальних та незвичайних страв, які в різних країнах вважаються делікатесами. Але якщо для когось це мрія скуштувати, а хтось навіть не може на це дивитись. Сьогодні ми поговоримо про п'ять найогидніших страв світу. Касу марцу – це унікальний і смачний вид сиру, але є нюанси. Це спеціальний сир, виготовлений з використанням живих личинок сирної мухи. На смак його описують як тягуче і гостре місиво, яке опалює язик і впливає на інші частини тіла. Цей делікатес існує вже багато століть, але лише нещодавно він отримав визнання як один із найбільш затребуваних сирів у світі. Але перед вживанням пам'ятайте, що у вас може бути ризик алергічних реакцій, також сир може розкластись до токсичного стану, та ще є ризик зараження кишечника личинками. Саннакчі – це популярна страва Кореї. Вона готується з живого восьминога. Його нарізають невеликими шматочками і відразу ж подають. Щупальця рухаються на тарілці, так що можна задихнутись, куштуючи страву. Його часто подають з кунжутним маслом і часниковим соусом, який надає страві аромату. Я не знаю, хто б бажав з'їсти сирий мавп'ячий мозок, але, на жаль, ця страва існує. Ритуал приготування її більш ніж звірячий. Живу мавпу закріплюють у спеціальному стільці, шерсть на голові зголюють, череп тварини надрізають на очах у гурманів. Їсти мозок треба прямо з черепної коробки спеціальною ложечкою. Кажуть, що на смак це нагадує холодний рисовий пудинг. Щоб шимпанзе не чинило опору і не померло від больового шоку, її тиждень накачують алкоголем. Якщо вас не лякає жорстокість цієї страви, то маю сказати, що є ймовірність підхопити коров'ячий сказ від неї. Сашимі з живої жаби. Це традиційна японська страва, яка існує багато століть. Це екзотичне блюдо готується із сирої живої жаби. В Японії він вважається делікатесом, тому що потрібно вміти готувати блюдо, не вбиваючи при цьому жабу. Так, це унікальний кулінарний досвід. Але чи варто воно того? Особисто я ніколи б на таке не пішла.
Це традиційна ісландська страва. Тут нікого не катують, не їдять живцем, але все ж це огидна страва. Процес виготовлення хакарл є досить складним, оскільки він передбачає соління м'яса акули протягом тижнів, а потім його закапування в ґрунт для ферментації ще більше. Незважаючи на те, що це складна страва для приготування, кажуть, що результати цього варті. Але все одно це ж протухла акула. Що ж, сьогодні ви дізналися щось новеньке. Якщо ви куштували щось більш огидніше, запрошую в коменти. А я пішла робити нове відео.